У соцмережах завірусилось відео чотирирічної давнини, на якому молодий чоловік, підозріло схожий на сина колишнього президента України Петра Порошенка Михайло, був помічений на цікавій вечірці у Лондоні. Концерт організував російський репер Face, а сам ролик швидко набирав обертів у Телеграм. Звісно, можна засумніватись і сказати, що це не він, але присутні на цій вечірці підтверджували його присутність у різних соцмережах. Спочатку в Інстаграм, потім і по інших мережах поширилось відео, де Міша навіть вийшов на сцену, а Face урочисто представив його словами «Русские в Лондоні», після чого вони разом тусили на секунду під російські треки. Це вже не вперше, коли Порошенка молодшого ловлять на неоднозначному ставленні до всього російського. Так, у 2017 році він потрапив у центр уваги через фото в кофті з написом «Раша». Тоді Порошенко старший пояснив, що це був перформанс на Геловін і це не його футболка. Зазначимо, що сам Михайло ніяк не коментував ситуацію з вечіркою, але Петро Порошенко зазначив в ефірі Радіо Свобода, що він не впливає на рішення сина, а репер Face підтримує Україну та виступає проти Росії. Схоже, що історія з випадковими російськими вечірками та дивними заявами у сім'ї Порошенка – це традиція з продовженням.